Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн», посилання в описі. Ранок п'ятнадцятого серпня став ще одним чорним днем для країни. Російські окупанти атакували декілька мирних міст України, серед них Луцьк, де відомо про трьох загиблих внаслідок ворожої атаки. Однак чомусь ця моторошна атака не стала важливою для міського голови Ігоря Поліщука, який після обстрілу міста втрапив в особливо цинічний скандал. Один із місцевих жителів опублікував фото з мером під час пробіжки, подякувавши йому за облагороджений та сучасний парк. В мережі підхопили цю світлину, і українців обурило те, що мер замість того, аби турбуватися про місцевих мешканців, оцінювати масштаби трагедії та розпочати свою роботу по допомозі постраждалим, бігав. Просто жах. Мер Луцька Поліщук забив на приліт і вийшов на пробіжку, що має бути в голові, підписали фото в одному з телеграм-каналів. Згодом Поліщук відреагував на інцидент та спробував виправдати свою пробіжку в парку. Він заявив, що нібито за декілька хвилин після прильоту таки прибув на місце подій, однак після спілкування з рятувальниками в його присутності не було потреби, тож він пішов у справах. Друзі, на жаль, є люди, які не цураються в такий час продуктувати ненависть в українців один до одного та перекручувати факти. Одразу після вибухів орієнтовно за двадцять хвилин, близько п'ятої сорок ранку, я прибув на місце події, де перебував разом з представниками Де Ес Ен Ес та поліції. Після спілкування з вищевказаними представниками в моїй подальшій присутності більше не було необхідності, і я пішов у наш центральний парк, очікуючи інформацію від представників Де Ес Ен Ес. На момент мого перебування в парку ще не було жодної інформації про загиблих, написав мер. Досить сумнівні виправдання, адже навряд чи мер після розмови з представниками Де Ес Ен Ес міг сповна оцінити наслідки ворожого удару, та й про координацію всіх підрозділів надання допомоги постраждалим за його участі у дописі мера не було сказано. Така поведінка мера, ймовірно, не більш ніж поставлена галочка в стилі «я там був, хоч і нічого по суті не зробив». На жаль, це не єдиний випадок, коли міського голову можна запідозрити в халатності, попри те, що війна для значної частини чиновників стала поштовхом для консолідації, деякі кадри шукають шляхи для реалізації другорядних від війни та наближення перемоги інтересів, при цьому в особливо цинічний спосіб. Так, до прикладу, в Харкові, по якому практично щодня б'ють ракетами російські окупанти, вирішили виділити з бюджету сто вісімдесят мільйонів гривень на новий бізнес-центр. Про це в своєму телеграм-каналі декілька днів тому повідомив Юрій Романенко. Харківська міськрада замовила проєкт будівництва нового бізнес-центру на території Саржиного Яру. Вартість проєкту сто вісімдесят мільйонів гривень, які візьмуть із держбюджету за рахунок коштів із фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Оскільки російські окупанти не припиняють своїх спроб завдати максимальної шкоди місту та регулярно обстрілюють його та околиці, в цих умовах будівництво бізнес-центру виглядає вкрай безглуздо, особливо за бюджетні кошти, які мали піти на відновлення міста. Покидьки хочуть будувати в Харкові бізнес-центр. Який бізнес у Харкові? Час підльоту ракети С триста – хвилина. Будуйте заводи з виробництва ракет, які спочатку винесуть можливість запуску ракети з Росії, і будуйте під землею. Де Ес Бе У, Де Бе Ер, прокуратура, обурився Юрій Романенко. Після цього допису з обуренням виступили і звичайні українці, через що, схоже, мер Харкова не витримав тиску та скасував тендер на будівництво бізнес-центру за сто вісімдесят мільйонів. Що особливо цинічно з його сторони, Терехов спочатку розповідав, як цей проєкт буде круто виглядати в парковій зоні, а після скандалу його відмінив. Очевидно, що така поведінка очільників українських міст неприпустима і щонайменше вони повинні відповісти перед державними службами щодо доцільності своїх дій, адже війна в країні не час для цинізму й наживи. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Здорові.